Мої вітання на телеканалі «Самарь». Час новин, в студії Ангеліна Пересєдова. Розпочинаємо з новин Новомосковська. Медична історія нашого міста починається з 1900 року. Саме тоді була створена земська лікарня. Медицина Новомосковська сьогодні – це кілька закладів, що розділені за профілем надання медичної допомоги. Стоматологічна поліклініка, центр первинної медико-санітарної допомоги, центральна міська лікарня, швидка медична допомога. Напередодні дня медичного працівника у виконкомі проводилося свято, на якому побували наші колеги з інтернет-видання «Полезная газета». Традиційно до всіх з вітальним словом звернувся виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Горошко.
Прийміть від мене найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята Дня медичного працівника. Життя та здоров'я людини є найбільшою цінністю. Турбота про цей скарб – це щоденна праця вас, тих, хто обрав фах медика. Праця нелегка, відповідальна, бо крім знань потребує мужності, людяності, великих душевних, а навіть і фізичних сил. Ще 2 роки тому в місті функціонувало 6 амбулаторій. Відкрили двері для працівників та жителів міста амбулаторії 4 і номер 8 по вулиці Українській, амбулаторія номер 9 на мікрорайоні Решкут. Відкрили медицинський пункт на мікрорайоні Животилівка. В поточному році в роботі 6 медичних об'єктів.
Ну а всіх присутніх на святі розважали творчі колективи міста.
Давно ширь земли и равнина морская.
За традицією, подяками та грамотами виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Сергія Горошка були нагороджені кращі з кращих.
Бабка Ганна Григорівна, старша медична сестра терапевтичного відділення. Снігур Майя Миколаївна, акушерка оглядового кабінету консультативно-діагностичного центру.